Продукт цілого процесу освіти була людина, яка має знання, але яка це знання власне, вміє використати, щоб бути собою і щоб вміти спілкуватися з другими людьми. Мені здається, цей елемент. Для школи. І преважливий. я собі уявляю, що в добрих школах продовж століть власне на це звертали увагу. Був вчитель, дуже достойна людина, яка коло якого жили учні. Вони були біля нього. Чому біля нього? Щоб не тільки набирати знання, але, власне, бачити, що так скажу з першої руки, як їхній вчитель передавав цілу, що так скажу, гаму цінностей. Е, І одним словом, щоб не тільки не обмежувалося все до знання, але щоби, власне, те знання було, знаходилося в єстві, яке ми називаємо людиною.